На прикладі, як в йозі пояснюється карма. Тобто будь-що, що ми маємо, ну, заспостерігати. Ну, щось ми спостерігаємо, чи це людина, чи це обставини, чи це суспільство якесь, чи там це війна, там, чи ще щось. Це не, не одна причина. Тобто, ну от візьмемо, от як пояснюється карма. От у нас є зернятко, уявімо собі, помідорка. Так? Це причина помідора, що він потім виросте. Але щоб воно виросло реально, треба, щоб був ґрунт, щоб була вода, щоб було сонце. Буде не той ґрунт, нічого не виросте. Хоча причина є. Таким чином, от у людини там, наприклад, там каміння в нирках чи ще щось, ну неважно. Цьому, безумовно, є кармічна причина. Але щоб вона реалізувалася, людина вимушена створити такі умови, що треба буде, щоб таз був зміщений, треба буде, щоб вона певним чином при цьому ще й харчувалася. І тільки тоді виникне ось це. Тому ви знайдете людей, які працюють з кармічною причиною, наприклад. Е, можливо, це якась реакція на світ. І ви зустрінете методику, де людина каже, що вам треба переглянути реакцію на світ, і ви побачите, що коли цей рефлекс закінчиться, дійсно, без винограду, без нічого, воно почне розчинятися. Інший варіант – ми виправляємо таз там і дивимося, що буде. Інший варіант – нічого не робимо, окрім винограду. Теж може спрацювати. Тобто ви повинні розуміти, що не тому, що хтось щось знає, а ви що не знаєте, ви просто можете діяти на різних рівнях, які вам доступні. І один із рівнів, якщо ви от, знову ж таки згадуєте помідорку, зернятко, ґрунт, вода, сонце. Усунути одну річ, і вже того не буде. Тобто, якщо гіпотетично би людина дивилася за своєю структурою, скоріш за все, що нічого би не було. Якщо б вона не запускала ці емоційні реакції, теж, скоріш за все, щоб нічого. Тому гіпотетично можна по-різному, від ультразвука до винограду, і це можна. І так само ви повинні розуміти з усім іншим. От ми приходить до нас людина, і в неї щось болить. І у цьому є і кармічна причина, і емоційна причина, і ще того, що зміщена структура. То ми беремо, і найпростіше, що ми робимо, от то, що зараз можна зробити, ми усуваємо, да, і в людини вже не болить. І якщо рефлекс закінчився, на цьому все і закінчиться.